Учень Плесенської гімназії Максим Шикирук бере участь у першому міському етапі захисту наукових робіт. Він представляє дослідження про вплив літератури на формування характеру підлітка. Робота Максима поєднує в собі як літературу, так і психологію.
Робота зацікавила дитину, тому що він цікавиться не лише літературою і психологією, а вона є такою інтеграційною роботою. Там е, піднімається питання впливу саме української літератури на виховання здобувачів, на виховання підлітків. Дитина у співпраці з психологом складали анкету, проводили дослідження два роки поспіль. І ось сьогодні вже маємо честь представити результати цієї роботи.
Участь у конкурсі є систематичною. Учні закладу здобувають призові місця на міському та обласному етапах захисту своїх досліджень.
Діти пишуть роботу, складають мотиваційний лист. І е, два роки поспіль ця, цей конкурс вже проходить онлайн. Тому набуває дуже важлив, дуже е, ваги е, важливої відеозапис роботи. І ми вдячні Like TV за співпрацю в цьому напрямку.
За словами директорки, цей вид діяльності розвиває в учнів критичне мислення, вміння публічного виступу та інші важливі у суспільстві навички. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like T V.